Серед лікарських рослин кропива займає особливе місце, адже з її допомогою можна позбавитись від багатьох захворювань. Кровотечі, маткові, гемороїдальні, легеневі та ін. Кропива містить багато вітаміну К, який покращує згортання крові і таким чином допомагає зупинити кровотечу. Зниження імунітету. Завдяки високому вмісту вітаміну С кропива підвищує імунний захист організму. Як результат, людина значно рідше хворіє на простудні та вірусні захворювання та швидше одужує. Проблеми з травною системою, нудота, діарея, здуття, закреп. Кропива нормалізує процеси в органах Ж К Т і позбавляє перелічених симптомів. Набряки. Кропива має легку сечогінну дію, тому вона буде корисною при затримці рідини в організмі. Завдяки цим властивостям її рекомендовано використовувати при хворобах сечостатевої системи, зокрема при простатиті. Ожиріння. Регулярне вживання кропиви та препаратів на її основі покращує обмінні процеси, перешкоджає надмірному ліпогенезу. Також рослина знижує надмірний апетит. Малокрів'я. Кропива покращує засвоєння заліза та у поєднання з правильним харчуванням допомагає підвищити гемоглобін. Алергія. Кропива очищає кров та нормалізує роботу імунної системи, тому її радять вживати при алергії різноманітної етіології. Кропива у косметології. Кропиву можна використовувати і в якості косметичного засобу, особливо, якщо ви надаєте перевагу натуральній та безпечній косметиці. Ця рослина особливо добре підходить жирній, пористій та проблемній шкірі. Із неї готують лосьйони, маски та інші засоби. Ополіскування голови відваром кропиви – це народний рецепт, який користується популярністю. Вказана процедура робить волосся блискучим, міцним та шовковистим, покращує стан волосся. Виражений косметичний ефект кропиви пояснюється наявністю у складі вітамінів А і Е. Але щоб покращити результат, рекомендовано комбінувати внутрішнє та зовнішнє застосування трав'яних зборів. Побічна дія. У рідкісних випадках кропива може спровокувати алергічну реакцію у вигляді висипу на шкірі, почервоніння шкірних покривів, свербежу. Також можливі реакції зі сторони шлунково-кишкового тракту, діарея, нудота, рвота. Протипоказання. Лікування народними засобами, які містять кропиву, протипоказане вагітним жінкам, також цю рослину не можна давати дітям, молодшим дванадцяти років. Кропива може бути небезпечною і для людей, які мають підвищене згортання крові, страждають тромбофлебітом. Фактори ризику. Якщо жінки вживають кропиву під час годування грудьми, то вони повинні пам'ятати, що вона може викликати посилення лактації.